Ти Юрівна, да?
Да.
Ні.
Добрий день. Добрий день.
То ти вже тут чотири минути сидиш.
Не знаю, може раніше вийде.
То ти посереду тоді.
Що, все?
Дайте вільно.
Комісія.
Чи сидіти тут?
Дайте вільно.
Ну, то я тобі починаю.
Доброго дня, колеги. На сьогоднішнє засідання постійної комісії прибуло трьох е, членів. Е, кво- е, Кворум на засіданні комісії дотриманий. М, Присутні на засіданні бюджетної комісії сільський голова Сапожник Андрій Степанович, начальник відділу фінансів Стас- Стасюк е, Оксана Володимирівна, секретар сільської ради Фіть Ольга Юрівна, провідний спеціаліст гуманітарного відділу е, Нагорна Вікторія Ігорівна. Е, Тому пропоную для е, початку роб- розпочати роботу комісії. Е, Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Тимощук Людмила Володимирівна. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Всі за, рішення прийнято. Секретар е, засідання Тимощук Людмила Володимирівна. Вам е, розданий порядок денний. Е, ознайомилися з ним.
А.
Е, пропозиції, доповнення до порядку денного будуть? Проходимо до голосування. Хто за? За порядок денний? Всі за. Рішення прийнято. Е, порядок денний.
Десь тут
Ми роздали, да, маємо? Всі бачать, все добре? Питань нема, да? Рішення прийняли.
Перше питання.
Тому перше питання порядку денного про внесення змін е, до рішення Павлівської сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі третього номер тридцять чотири дріб п'ятдесят два про бюджет Павлівської сільської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про надання е, матеріальної допомоги, правильно?
Угу.
Тому переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Про внесення змін до порядку до рішення Павлівської сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять чотири дріб п'ятдесят два про бюджет Павлівської сільської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. Слово для доповіді надаємо начальнику відділу фінансів Стасюк Оксані Володимирівні.
Дякую. Е, Шановний голово, депутати присутні, зміни до бюджету зумовлені е, внесенням змін до показників доходів, видатків та міжбюджетних трансфертів. Отже, е, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року е, є перевиконання бюджету по Павлівській сільській раді на суму п'ять мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят чотири гривні. Крім того, е, переглянуто видатки по е, установах сільської ради і зменшується фінансування по окремих видатках, які я буду називати їх пізніше, на суму е, мільйон чотириста шістнадцять, мільйон чотириста шістнадцять, чотириста дев'яносто п'ять і триста вісім тисяч. Тобто загальна сума, яка сьогодні пропонується до е, поділу, це три, сім мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. В першу чергу хочу е, запропонувати міжбюджетні е, зміни до міжбюджетних показників і е, запропонувати вашій увазі наступний поділ коштів. Е, За бюджетною програмою заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення двісті п'ятдесят п'ять тисяч спрямувати для придбання квадрокоптерів та акумуляторів.
Для квадрокоптерів.
Квадрокоптер джі ві Mavic три, дві штуки.
Так, і акумулятори.
І акумулятори джі ві ел, Bentley Kids, Mavic три на дев'яносто п'ять тисяч.
Так.
Дальше на Іваничівську селищну раду для при-, е, фінансування заробітної плати Центру первинної медико-санітарної допомоги триста сорок п'ять тисяч. Е, Ми виділяли на цій сесії їм на аванс шістдесят тисяч. Місячний фонд в них сто тридцять п'ять тисяч, тобто, щоб закрити жовтень, листопад і грудень, до кінця року нам необхідно триста сімдесят п'ять тисяч. Згідно листа районної ради на виконання повноважень у сфері місцевого самоврядування десять тисяч пропонується Володимирській районній раді. Згідно листа Національної поліції п'ятнадцять тисяч для придбання паливно-мастильних, е, матеріалів для поліцейського офіцера громади. Це, е, що, м, двісті п'ятдесят п'ять тисяч на придбання, е, засобів для військових пропонується, е, перенести із тих, е, видатків, які ми планували по, м, обласному бюджеті двісті п'ятдесят, е, дв-, п'ятсот двадцять шість тисяч при, е, плануванні бюджету на початку року. Дальше.
Далі нам необхідно виділити співфінансування у сумі вісімдесят тисяч сто шістдесят одна гривня. Це на е, придбання засобів і матеріалів по НУШ. Ви пам'ятаєте, на сесії ми е, додавали показники доходів, нам дали субвенцію у сумі сімсот двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят чотири гривні. І, відповідно, тепер вже є всі документи, нам необхідно дати, щоб вони освоїли ці кошти, бо вони не є перехідні, нам необхідно виділити субвенцію, співфінансування у сумі вісімдесят тисяч сто шістдесят одна гривня. Крім співфінансування за НУШ, у нас ще є такий проект, який також прийнятий і вже готується наказ про внесення змін до обласного бюджету, створення осередку викладання навчального предмету «Захист України». За даним проектом нам дають субвенцію у сумі п'ятсот дев'яносто чотири тисячі двісті дев'яносто три гривні. Відповідно, десять відсотків сюди співфінансування, це становить шістдесят шість тисяч тридцять три гривні. Крім цього, пропонується виділити кошти для фінансування на непрофесійну основу у сумі сто шістдесят п'ять тисяч з розрахунку п'ятдесят п'ять тисяч на місяць, щоб закрити жовтень, листопад, грудень. Ми також частково виділяли гроші на сесії, щоб закрити вересень. Тепер нам треба закрити жовтень, листопад і грудень. Для придбання димоходу по школі Риковичі,
Не школа, дитячий садочок. Значить, дивіться, шановні колеги, в минулому році ми закупили твердопаливний котел, бо він потік, і в цьому році десь, якщо я не помаю, не помиляюся, листопад, липень місяць була буревія в тій стороні проходила, там вже був такий старенький димохід, і він е, завалився, тобто його вже поварити не можна.
Д М З Риковичі.
То виїжджали спеціалісти, зробили обстеження, вартість димоходу п'ятдесят тисяч гривень. Це з нержавіючої труби, щоб зробити димохід, а заміну котла вони ще хотіли п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, що це ми будемо робити своїми силами, бо це трошки дорого заплатити за заміну котла п'ятдесят тисяч гривень.
Крім того, п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, в нас буде прийматися, вірніше, вона діяла і буде продовжена програма А П К. І ви знаєте, що е, через онлайн-програму люди подають документи на е, вирощування молодняка великої рогатої худоби. Відповідно, нам дали обласну субвенцію двадцять тисяч шістсот сорок дві гривні, але згідно реєстру в нас набрано документів на загальну суму шістдесят сім дев'ятсот тисяч. І нам необхідно наше співфінансування дати, інакше вони не освоять ті кошти, і люди коштів не отримають станом на перше листопада, щоб освоїти тих двадцять тисяч, нам необхідно додати ще сорок сім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень.
Значить, дивіться, шановні колеги, значить, в обласному бюджеті було виділені кошти на цю програму, і, відповідно, Було проведена робота з жителями громади, хто отримує телята, е, здавали документи на отримання дотації. Тоді е, зробили перерозподіл і відповідно мали з міс- з обласного бюджету профінансувати шістдесят сім тисяч, а профінансували тільки двадцять тисяч. То ми е, просимо вас, щоб додати людям тих сорок сім тисяч, щоб ми закрили ті, ті, ті виплати, які були здані, а вже відповідно на слідуючий квартал е, збір документів проводити не будемо, оскільки з обласного бюджету не буде виділятися жодної гривні.
Е, Крім того, ем, виділити кошти на е, програму по соціальному захисту для м, е, забезпечення видатків щодо ритуальних послуг, обідів та матеріальних допомог у сумі е, с- двісті сорок тисяч. Там е, є вже документи, які лише тільки чекають фінансування, які не закриті, тому двісті сорок тисяч – це і з них е, сто на м, матеріальні допомоги. Крім того, е, як я вже говорила, внести зміни, зменшення, збільшення до показників бю- бюджету. Згідно листа сільської ради, вони пропонують зменшити асигнування у сумі сто шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень з е, газу по всіх установах, е, сільська рада, е, дошкілля, м, заклади загальної середньої освіти, бібліотеки, інші про- за програми, заходи у сфері охорони, і е, спрямувати ці кошти знову ж таки с- так само на ті самі заклади для придбання там пов- повірка димоходів, газосигналізатори і ті всі інші роботи, які відносяться до пуску газу. Тобто вони зменшують і збільшують.
Тобто при, по- при формуванні бюджету е, була заложена сума на енергоносії, пройшли тендера і відповідно ту кількість е, к- кубів газу, який потрібний, закупляється по дешевшій ціні.
Є економія.
І оцей залишок перерозподілити. Там от е, зараз треба до чотирнадцятого жовтня зробити е, запуск наших котелень, там відповідно треба провести ряд е, робіт, і ото, щоб за ті роботи можна було проплатити гроші.
Крім того, ліцей е, також надав листа щодо зменшення асигнувань по газу у сумі сто сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень і збільшити їх на придбання е, вугілля у сумі сто сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Зменшити, збільшити.
Тобто у нас е, єдина Милятинська школа, яка споживає вугілля, тобто треба закупити як мінімум двадцять-двадцять п'ять тонн вугілля, щоб можна було м, е, провести цей опалювальний рік.
Е, Крім того, на програмі АТО е, є залишок е, по е, сімдесят П'ятому КЕПу двадцять два сімдесят п'ять, тобто ми передбачали п'ятдесят тисяч на придбання дров, використали триста шість, в них є залишок чотирнадцять, але їм для того, щоб завести дрова, необхідно придбати бензин і паливно-мастильні матеріали там в вигляді масла, тому дванадцять тисяч пропонується забрати з дров і спрямувати на придбання паливно-мастильних матеріалів по програмі АТО.
Тобто, дивіться, та кількість дров, яка потрібна для сімей загиблих та безвісті пропавших, вже закуплена. Сьогодні вже е, наш трактор поїхав робити перші, перші завози тих дров. Тобто на минулій сесії виділили кошти для комунального господарства на придбання палива, тобто солярки для трактора, але все рівно там ще треба заправляти бензопили та масло друге, третє, десяте. Тобто там така сума, звичайно, не піде, ну, але все рівно там, як не крути, літрів вісімдесят бензину спалим, щоб нарізати двадцять три прицепи дров. Ну і відповідно там треба масло, треба деяку пилку поремонтувати чи купити цепа. От, оце просимо, щоб з того перекинути на це, щоб можна було це закупити.
І те, що я говорила, переглянуто видатки по головному розпоряднику сільська рада, головному розпоряднику коштів, і за рахунок економії те, що пропонується до зменшення по терцентру, вони знімають із газу, світла і води триста вісім тисяч, які так будемо спрямовувати на заробітну плату. По сільській раді з надання дошкільної освіти з дров п'ятсот шістнадцять тисяч двісті одна гривня знімається, з клубів так само з дров двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот гривень, з місцевої пожежної охорони залишок по придбанню сто тисяч і по послугах п'ятдесят тисяч, по школах, школах сільської ради залишок по дровах триста сорок вісім тисяч п'ятсот одинадцять гривень, по автомобільних дорогах сто дві тисячі з придбання, двісті вісімдесят чотири тисячі, інші заходи у сфері охорони з дров сорок п'ять тисяч шістсот
Ну, дивіться, Оксана Володимирівна, це не зовсім дрова, це е, тверде паливо.
дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну, тверде паливо.
Тверде паливо.
Інші заходи по інші енергоносії.
Тобто, е, так як ви знаєте, що на початку року ми купили дробілку, фактично дали потребу для комунального господарства, що потрібно заготовити, вже на відсотків сімдесят заготовлено. От є ще в нас ділянки, де будемо добивати, і відповідно це йде економія по купівлі торфобрикету, оскільки були тендера, де е, закупили по нижчій ціні. Але все рівно нам ще треба купити в порядку дев'яносто тонн торфобрикету на роботу закладів наших січень-лютий місяць, поки відбудуться нові тендера, то ми лишаємо ту суму, щоб зараз швидко провести тендер, закупити торфобрикет, а ця різниця, яка лишається, то пропонуємо спрямувати на заробітну плату для наших установ.
Отже, як в підсумку, як я вже говорила, а, перевиконання п'ять мільйонів шістсот шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят чотири гривні, плюс е, зменшення видатків на суму мільйон сімсот двадцять чотири чотириста дев'яносто п'ять гривень, з них мільйон вісімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень спрямовується на закриття видатків і шість мільйонів триста шість тисяч двісті шістдесят дев'ять тисяч буде спрямовано на заробітну плату з нарахуванням по всіх установах, щоб закрити жовтень, листопад і видати аванс за грудень.
Два з половиною.
Що, два з половиною було?
Ну, дивіться, шановні колеги, два з половиною місяці, але я думаю, що тих коштів вистачить, щоб і закрити повністю грудень місяць.
Так, два з половиною місяці, так.
Також по наших, по нашій освітній субвенції у нас там до чотириста тисяч гривень не вистачає. Тобто на початку року ви пам'ятаєте, що ми направляли
Мільйон сімсот.
на освітню субвенцію. Ну і тут ще деякі роботи проводяться. Я думаю, що можна буде десь так, як в минулому році, ці кошти доотримати з державного бюджету. Якщо ж не вдасться доотримати, то я думаю, що початок грудня ми з вами зберемося і ту суму закриємо, щоб не було ніяких нюансів по заробітній платі наших освітян.
Ви все?
Так.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто проти?
Так.
Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання е, матеріальної допомоги. Е, Слово е, для доповіді надаємо е, провідному спеціалісту гуманітарного відділу Нагорній Вікторії Ігорівні.
Шановні голови, депутати, присутні, е, ознайомтесь, будь ласка, з поданими матеріалами у вас присутні. І е, повідомлю, що до розгляду до нас надійшло чотирнадцять заяв від військових. Е, де- Деталі е, заяв у вас в роздруківках вказані. І відповідно до поданих заяв пропоную розглянути питання наступним чином. Е, Виділити матеріальну допомогу е, Приходьку Андрію Миколайовичу, жителя села Луковичі, в розмірі десять тисяч гривень.
Ти не повинна називати жителя, ти тільки прізвище, ім'я по батькові.
Я думала, що можна жителя. М, Давайте тоді уточнимо, чи назива, називати жителя як не називати.
Не називайте, у вас є в переліку.
Е, Колошнюк Василь Іванович е, в розмірі десять тисяч гривень. Мілешко Ярослав Андрійович в розмірі десять тисяч гривень. Яйчук Богдан Ігорович е, в розмірі п'ять тисяч гривень. Маринюк Роман Вікторович в розмірі десять тисяч гривень. Поліщук Галина Петрівна п'ять тисяч гривень.
Утверд Ігор Володимирович десять тисяч гривень, Петрицький Руслан Ярославович десять тисяч гривень, Василенко Богдан Миколайович десять тисяч гривень, Міцик Галина Павлівна десять тисяч гривень, Єдинак Степан Володимирович десять тисяч гривень, Ткачук Василь Анатолійович п'ять тисяч гривень, Бобик Валерій Васильович двадцять тисяч гривень і Ярощук Андрій п'ять тисяч гривень. Е, Загальна сума буде становити сто тридцять тисяч гривень. Чи будуть якісь правки?
Ні. Що у вас? Ні, дуже ж.
Тоді в мене все. Якісь питання?
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення? Хто за? Рішення прийнято. У мене там. Ще якісь у нас питання сьогоднішні є? Порядок денний розглянуто. Дякуємо всім за роботу.